Друзі, хочемо показати, як працюють інвертори Volt із функцією зарядки. Маємо ось такий 95 амперний акумулятор на 12 вольт. Маємо інвертор Sinus 12 вольтовий на 800 Вт. Для проби взяли девольтовську ексцентрикову шліфовку, наскільки вона на 280 Вт. Тож під'єднуємо друти до акумулятора. Ось, вмикаємо в розеточку і вмикаємо безпосередньо сам інвертор. Ось. Дозаду інвертора вмикаємо в розетку. Ось тако під'єднуємо. Вже затиснено. Під'єднуємо ексцентрик і дивитеся, як вона працює. І тепер вимикаємо при вимкненні з розетки. Бачите, ніяких перебоїв з електрикою ви мати не будете. І ще раз запусти. Ось так працює інвертор. Добре. А коли світло з'являється, тобто ми вмикнули його, увімкнули в розеточку, у вас пішов процес зарядки. Зараз, бачите, переключилося на зарядку і пішла батарея сама заряджатися. Отож, якщо ви використовуєте такі ІПС-модулі з функцією заряда, то перебоїв з постачанням ви відчувати не будете. Вона одразу перемикається без проблем. Тож, кого цікавить, звертайтеся, салон «Агролюкс», місто Мукачево.